Траурна церемонія за загиблим офіцером 128-ї бригади проходила у Мукачівському кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. 39-річний капітан Денис Кисельов був мобілізований на посаду заступника начальника штабу 128-ї бригади попередньою хвилею мобілізації, а загинув, виконуючи бойове завдання під час відходу бригади з Дебальцевського плацдарму.
І нема спокою, тому що не знаємо, що нас чекає завтра.
Тривалий час військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-піхотної механізованої бригади тримали оборону на відрізку фронту поблизу Дебальцева. Не одне життя там покладено, не одного вже поховали в Мукачеві.
Ми прийшли проститися і віддати честь тій людині, яка не оцінила свого життя. Вона його віддала в дар для того, щоб комусь було жити краще. А комусь це нам, його близьким, його родичам, його співвітчизникам.
Кілька сотень мукачівців проводжали в останню путь героя. Опісля його поховали з почестями на місцевому цвинтарі. Вічна пам'ять героям, слава Україні!